Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект твіттерів від компанії Edge, модель E D B X один T N. Постачається в фірмовій упаковці. Розмір має один і вісім дюйми, сорок вісім міліметрів. Твіттери. В комплекті ось так все запаковано. В комплекті йде два твіттера. Номінальна потужність сімдесят ват, максимальна потужність сто сорок ват. Є чаші під монтаж і фіксуючі саморізи. Опір у даних твіттерів має чотири Ома. Дифузор у нас виготовлений з майлару, як заявляє виробник. При купівлі на дані твіттери обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.